Дівчата, привіт! Стараюся повертатись до вас, тому показую вам наступний манікюр. Ось такі нігтики будемо з вами сьогодні переробляти. Нігтям 4 чи навіть 5 тижнів, сьогодні вже 5. 5 тижнів. Все було просто, ось такий зелений колір. На нього на двох пальчиках відпечатала фольгу і всі решту пальчики покрила топом з чорними цятками. А тут, де пальчики з фольгою, просто звичайним топом. І зараз ми приступаємо до виконання манікюру. Буде все теж просто, в кінці побачите результат. Як ви можете бачити, я знімаю не повністю матеріал, тобто знизу завжди залишається база. Повністю в тих випадках знімаю, коли бачу відшарування. Якщо їх немає, то знімати весь матеріал немає сенсу, так як ви все ж таки хочете чи не хочете, торкаєтесь нігтьової пластини і вона потоншується. Тому старайтеся уникати. Якщо у вас є така можливість там уникнути того, щоб спилювати повністю базу, чи то, в основному базу, чи то гель, не спилюйте її, так ви будете впевнені в тому, що нігтик під базою залишається у вас здоровим. І зразу в процесі зняття покриття я знімаю довжину. Можна залишати і потім пилочкою підганяти, але тоді буде трошки більше роботи. Тут на великому пальчику задирка є трохи. Тому я фрезою, так чуть-чуть під кутом, стараюся, щоб кінчик фрези не торкався пушки пальця, тому що буде пекти. І дуже часто буває таке, коли ніготь довгий, він якби загинається. Тобто штучний матеріал він спилюється фрезою, а сама нігтьова пластина, вона може загинатись вниз і може так само відбуватися такі колючі, неприємні відчуття, може бути боляче і навіть гаряче. Тому старайтеся слідкувати за цим, не дуже нахиляйте кут фрези до пушки пальця, тому що вона ще додатково буде тертися об шкіру, і це так само будуть болючі відчуття. Можете такими малесенькими покроковими натисканнями спилювати довжину, скільки вам потрібно. Я завжди спилюю не прям точно стільки, скільки мені потрібно, а решту пилочкою вже потім собі підганяю. Так легше і менше махати пилкою, ну і воно, відповідно, і пришвидшує вашу роботу. Кожен етап в процесі виконання манікюру, кожен етап є важливий і він може вас або сповільнити, або пришвидшити. Все вибір за вами.
Отже, зараз ми з вами зняли старе покриття, робимо форму, м'який квадрат, стараюся кутики трошечки заокруглити. Ще там, де мені потрібно потоншити нігтьову пластину, я її потоншую і відразу фрезою собі загладжую поверхню нігтика. Тобто там, де штучний матеріал, я стараюся фрезою зробити так, щоб поверхня нігтьового ложа була гладкою і рівномірною. Про це я завжди кажу у кожному відео, щоб не додати потім велику кількість матеріалу для того, щоб вирівняти оці нерівності. Де я там не допрацювала фрезою, я допрацьовую пилочкою. Тобто це дуже важливий етап. Слідкуйте за тим, щоб нігті ваші були гладкі, плоскі чи як гладенька поверхня, навіть якщо там залишився штучний матеріал, особливо якщо там залишився штучний матеріал, тому що якщо його там не буде, то ніготь, в принципі, він гладкий. Наше завдання загладити штучний матеріал. Зараз ми з вами приступаємо до манікюру. Легесенько припідняла кутикулу, прочистила нігтики і бачите, кусачками працюю ледь-ледь торкаючись, тобто я кусачки не ложу на ніготь, я якби трошечки так як зависаю, опираюся в свої пальчики, кусачки добре зафіксовані в моїй руці, і я легесенько рухаюся і носиком кусачок зрізаю лише тільки те, що сіріється, що біліється, що припідняти зверху. Мені там трошечки під іншим кутом видно краще. Вам зверху, в принципі, також видно, але ну, я думаю, можна зрозуміти, що відрізається, а що торкатись не можна. Тому що це все, от зараз ви бачите таку сіреньку смужечку. Тобто лише її потрібно обрізати, а вона у вас появиться після того, коли ви добре пропрацюєте ось цю кишеньку, заберетеся вниз під кутикулу. Це дуже важливо, не опускайте цей момент. Тобто ми забираємося туди в кишеньку, легесенько її прочищаємо. Відповідно, якщо ви її добре прочистите, то все оце сіра шкіра, вона у вас появиться зверху. І потім кусачками, легенько, носиком чи то ножничками, все залежить від того, чим ви працюєте, починаєте зрізати все те, що потрібно зрізати, і не торкаючись живого, тому що живу тканину дуже легко пошкодити, і тому старайтеся працювати акуратно. Звісно, я теж роблю порізи, не без цього. Майстри з досвідом роблять порізи, це нормально, тому в таких випадках ми завжди тримаємо під рукою капрамін, дезінфікуємо пальчик і обробляємо ранку.
І ще постараюся зашліфувати шкіру довкола нігтика, тому що вона, насправді, руки такі сухі у дівчини, на камері не дуже видно, але достатньо сухі. А я не люблю перешліфовувати шкіру довкола нігтика, тому що вона потім дуже така чутлива і можуть появлятися тріщинки. Треба дуже так само бути з цим акуратним. Тому в більшості старалася грубше забрати. Ну і, звісно, рекомендую користуватися олійкою або користуватися кремом для рук, особливо коли руки їм притаманно пересихати. Якщо ж руки пересихають, то рекомендую. От я, наприклад, не користуюся кремом, я не люблю жирних відчуттів на руках. І, ну, в крайніх випадках, там, коли наношу десь там на тіло крем чи на лице, то тільки в таких випадках в мене на мої руки попадає крем. І то мені потім хочеться піти і помити руки. Я не люблю жирних відчуттів на руках. А от коли в людини сохнуть руки, то тут треба порекомендувати, щоб покористувалися. Ну, це просто рекомендація, а там вже людина хоче користується, хоче не користується. Як показує практика, мабуть, 1% прислуховуються і беруть там за звичку використовувати якусь або олійку для рук, або крем. А в основному люди не заморочуються, похитали головою та й забули. Ось такі справи, дівчата. Зараз ми з вами покриваємо базою. І буде теж дуже такий простий дизайн. Я постараюся зробити французький фольгою. Дуже простий, швидкий, тому що клієнтці треба було дуже швиденько бігти. І ми зробили цей манікюр за 55 хвилин. При тому, що я знімала ще відео. Ми десь почали десь без п'яти восьма і закінчили десь за 10 дев'ята. Тобто десь 55 хвилин нам знадобилося для того, щоб зробити цей манікюр. В принципі, руки не складні, я люблю з цими руками працювати. Просто інколи гальмує ось ця сухість рук, тому що стараєшся трошечки прибрати, щоб геть не всюди стирчала ця шкіра, треба її зашліфувати. Ну і, відповідно, над акуратністю. Я насправді люблю з такими камуфлюючими базами працювати, тому що вони ще й пришвидшують роботу. Тобто у вас два в одному. Ви нанесли ґрунтовочний шар бази прозорої, І потім собі звичайною базою там чи вирівнюєте, чи під французький. Навіть французький в такому випадку мені теж вдається швидше зробити, тому що раз, раз, раз я швиденько покрила базою, гарно вирівняла, потім просто намалювала французький, ну і в принципі все. На французький мені так само, можливо, десь 10 хвилин потрібно. Все залежить від того, який френч, і там, чи дуже тоненький, чи дуже товстий, все. Французький так само буває різний, але тим не менш, якщо приходиться використовувати базу, то я впевнена в тому, що манікюр зроблю швидше. І зараз просто беру шматочок фольги, не знімаю липкий шар з бази, стараюся відбити ось цю фольгу по периметру нігтика. Дуже так прикольно, красиво виходить, швидкий, простенький дизайн, не заморочливий, і клієнтка на такий дизайн погодилася, тому що вона завжди, коли оці руки, це ті руки, які мені кажуть, що роби, що хочеш. Ніби я тобі довіряю. Не хоче людина заморочуватися, щось вибирати. Інколи перші рази вона приходила, показувала, що це французький там, чи ще щось. А так, тепер вона зрозуміла, що можна сказати, перекласти відповідальність на майстра. І, в принципі, вона завжди, що б їй не зробила, вона завжди задоволена, тому що, знаєте, буває таке, коли людина тобі каже, от сьогодні я довіряю тобі, і ти зробиш, вона каже, фу, що ти таке зробила, я на таке не очікувала. А є люди, які кажуть, я довіряю тобі, в кінцевому результаті завжди залишаються задоволені. Оце якраз той випадок, коли мені немає про що переживати. І все ми з вами покриваємо топом. Такий дуже швидкий дизайн, сильно я не заморочувалася, щоб був якийсь там одинаковий край. Тут якраз прикол в тому, що щоб була така рвана поверхня, різна, не одинакова, тому ось так у нас все вийшло. Зараз покриваю топом, гарно теж топ всюди-всюди заливаю по всій площині нігтика, але так як базою я все вирівняла, просто топом повторюю поверхню нігтя. Тобто всюди-всюди стараюся покрити. Якщо мені десь треба, я завжди використовую тонкого пензлика, підганяю його, підганяю топ всі місця, куди його не вистачає. Для того, щоб потім була така скляна, однотонна поверхня, вона ніде не заломлювалася. І все було, в принципі, так, як має бути. Ось такий, дівчатка, манікюр у нас вийшов. Дуже, дуже швидкий, дуже простий. І, в принципі, я люблю такі нігті робити. Так що ось таке. І в мене насправді є така думка, хто дослухав до цього місця, зробити вам розіграш і зібрати набір початківця, набір матеріалів для майстра-початківця. Як ви вважаєте, підтримаєте мене в цьому чи ні? Я все складу, звісно, там ще буде сюрпризик від мене. Якщо ви дослухали до цього місця, то обов'язково напишіть свої думки. І я все ж таки подумаю, як це зробити, і обов'язково оголошу таку акцію, щоб просунути трошечки мій канал, тому що хочеться, щоб був якийсь результат, хочеться не просто так працювати, тим більше я бачу, що багатьом подобається те, що я роблю. Тому, по традиції, дівчатка, я вам дуже-дуже вдячна за те, що ви дивитеся, за те, що сумували, поки мене не було. Насправді, знаєте, всяке буває, якісь такі втома, чи то вигорання, чи то просто нічого не хочеться робити. Потім якісь справи приходять, які треба першочергово вирішити, тому якось все відкладається на потім, хоча дуже хочу. Я завжди кожен раз думаю, що мені треба закинути відео, закинути відео і ось такі справи. Тому ще раз дякую вам, дякую, що дивитеся, дякую, що слухаєте. Напишіть, будь ласка, обов'язково думки про розіграш і скоро почуємось.